Прошу, народний депутат Олександра Кужель.
Шановні народні депутати, даний законопроект 2087а-1 є прикладом тої консолідації депутатів, якщо стає питання для підтримки і розвитку українського підприємництва. Я хочу подякувати депутатам від "УДАРу" Продан, від "Свободи" Мирного, від комуністів Баландіна, від Партії регіонів Лук'янова і Тігіпка за те, що вони стали співавторами цього законопроекту. Тобто цей законопроект є узгоджений всіма діючими фракціями Верховної Ради. <clears throat> Коротко, що сталося? Ставлю наголос на тому, що сьогодні він торкається тільки тих, хто вже сьогодні має касові апарати. На жаль, треба констатувати, що уряд, двічі якому Верховна Рада давала можливість, відтягувала питання вже карати підприємців, не був до 1 січня, а це особисто податкова адміністрація, не були готові до того, щоб впроваджувати закон з 1 січня 2013 року. В травні місяці наш комітет провів розширене засідання Верховної Ради, нашого комітету. Хочу зачитати інформацію податкової на 26 травня, що станом на цей день забезпечена наявність та підключено 30 тисяч РРО, що становить 12% від необхідної кількості РРО в Україні. Чому це стало? Якщо ти, держава, робиш гарний крок, переход від бумажних носіїв до електронних, будь ласка, підготуйся до введення законопроекту, дай можливість українським підприємцям побачити серйозний конкурентний ринок РРО, дай перехідний період, бо ще раз ставлю наголос, вони всі мають сьогодні РРО, які купили на вимогу адміністрації податкової.
Завершити.
Працює гарантійний строк. В нашому законопроекті запропоновано відтермінувати на рік. Чому? Я єдине покажу останню надпис, і я думаю, що ваші виборці вам скажуть. На жаль, податкова останній місяць дуже активізувалась і почала вимагати. Підприємці кажуть, неважливо, що ти зміниш РРО, головне, що проплатив, бо це 4 фірми, які визнані податковою. Я вимагаю, прошу, звертаюсь, молю від всіх підприємців України проголосувати на відтермінування штрафних санкцій до підприємців на рік до 1 липня 2014 року. Дякую всій фракції.
Номер 2087а-1 Про внесення змін до Прикінцевих положень Закону України "Про внесення змін до деяких законодавчих актів України у зв'язку з прийняттям Податкового кодексу України щодо відповідальності суб'єктів господарювання, які використовують реєстратори розрахункових операцій" для прийняття за основу. Прошу голосувати. За – 292, проти – 0, утрималось 0, не голосували 79. Рішення прийнято. Пропозицію комітету прийняти в цілому і слова 1 липня 2013 року замінити цифрами 1 січня 2014 року. Така пропозиція, доповідав комітет. Можна ставити на голосування? Ставлю на голосування пропозицію комітету. Прошу голосувати. Іде голосування. За – 266, проти – 0, утрималось 0, не голосували 106. Рішення прийнято.